двадцять другого січня ми згадуємо дві рівнозначні події української історії.
Проголошення незалежності Української Народної Республіки, що відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, та проголошення акту злуки українських земель, що сталося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Соборність означає, по-перше, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суцільній території.
По-друге, духовну консолідацію усіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності.
Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців.
Наше майбутнє – це діти, це учні, зокрема нашого ліцею.
Тож ми вирішили запитати, що для них Україна, та зняли відео під назвою «Україна – це».
Що для тебе Україна?
Моя батьківщина.
Що для тебе Україна?
Любов.
Продовжуй речення. Україна – це.
Сухін.
Продовжуй речення «Україна – це».
Рідний край.
Продовжуй речення «Україна – це».
Наша земля.
Що для тебе Україна?
Свобода.
Продовжуй речення. Україна – це.
Україна – це мій рідний дім, моє місце, батьківщина, моя школа і рідна мати.
Продовжуй речення «Україна – це».
Це мама і тато, сестра і брат, і сім'я.
Продовжуй речення «Що для тебе Україна?»
Мама. Я.
Продовжуй речення «Україна – це».
Це моє серце.
Що для вас Україна?
Душа нашого народу, мій рідний дім.
Любов до рідної землі.
Що в тебе асоціюється з Україною?
Наш прапор.
Що в тебе асоціюється з Україною?
Наш герб.
Що у тебе асоціюється з Україною?
Соняшник.
Що у тебе асоціюється з Україною?
Ластівочка.
Що у тебе асоціюється з Україною?
Українські колоски.
Що у тебе асоціюється з Україною?
Ну, З С У.
Що в тебе асоціюється з Україною?
Синє небо.
Україна це ти.